Запрошую вас на урок навчання грамоти. Тема нашого сьогоднішнього уроку – письмо малої букви Ю. Що ми вчились робити на минулому уроці письма? Пригадайте, яку ми з вами літеру вчились писати? Літеру У. Сьогодні будемо писати літеру Ю. І так, подивіться, як же утворилась літера Ю? Літера Ю складається з трьох елементів. Пряма коротка похила паличка, коротка горизонтальна паличка і овал. Подивіться, коли наша фея каліграфія поєднає ці три елементи, вийде ось така гарна маленька літера Ю. Пропишіть, будь ласка, в повітрі букву Ю. Подивіться, як вона пишеться. Можете і велику теж прописати. Вона у вас, до речі, велика є в хмаринці, а потім в ваших прописах будемо писати лише маленьку. Отже, зверніть увагу, звідки починаємо, так? Згори. Так, і ще раз подивіться. Як же ми пишемо літеру Ю? Давайте я вам ще раз поясню. Ми починаємо від крапочки догори, донизу, потім ведемо ось так, пряму похилу за округленням вліво. Потім робимо коротку горизонтальну, трошки вище верхньої лінії основного рядка. А потім пишемо великий овал. Ось так. Ну, а маленьку літеру Ю ми починаємо писати від верхньої лінії основного рядочка донизу. Потім ось така коротка лінія горизонтальна і овал. Подивіться, будь ласка, на цей малюнок. Хто зображений на малюнку? Діти. Скільки дівчат і скільки хлопців ви бачите? Що роблять діти? Що роблять хлопці? Що роблять дівчата? Що це за гра? Це гра хокей, так, настільний хокей. Молодці. Рухаємось далі. Зробимо з вами пальчикову гімнастику, підготуємо пальчики до письма. Ми ще зараз будемо працювати в хмаринці вашій. Сідаємо рівненько і зробимо гімнастику. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівонькою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув.
Відкриваємо зошит на сторіночці двадцять два. І працюємо спочатку в цій хмаринці. Ось хмаринка наша, де, тренувальна, будемо в ній працювати. Потім опустимось нижче на рядки. Не забувайте про вашу поставу під час письма, як тримаємо ручку. І переходимо до хмариночки. Пропишіть, будь ласка, всі, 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 всі наведені вам синім кольором елементи. Ось це маленька літера Ю. Пряма коротка похила паличка і овал, і горизонтальна ж паличка теж з'єднує. І так, ще раз. Один, два, три. І закрутили отак. Один, два, три. Закрутили. Один, два, три. Один, два, три. Закрутили, закрутили. Ну і далі попрацюйте самостійно, проробіть всі вправи, будь ласка, в вашій хмаринці. Пропишіть всі елементи. У вас буде набагато гарніше виходити, ніж у мене, тому що я мишкою не можу так сконцентруватись. А у вас будуть гарні, гарні елементи. Пропишіть, і коли ми пропишемо, ми підемо далі. Далі будемо працювати з вами над музикограмою. Підготуйте музикограму. А, ну, а так як це відео, я вам приготую відеоформат, щоб ви стежили і вам доведеться виконувати пальчиком такі ж рухи, тільки в повітрі. Бо за відео я не бачу, як ви будете виконувати, і вам буде зручніше виконувати таким чином з відео. Почекайте секунду. І так, коли музика включиться, ви просто пальчиком проводьте такі ж самі елементи. Вказівним пальцем ведемо. Вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз. Дивіться, знак більше. Повторюємо, повторюємо. Повторюємо. Вповільнюємось. Дивіться, бачите, не сильно швидко ведемо. Прискорюємось. Крутимо, крутимо спіральчики наші ось такі.
Молодці, діти! Продовжимо далі працювати. Нагадаю вам про е, з'єднання. Пам'ятаєте, ми говорили з вами, діти, що є верхнє з'єднання, це коли літери у нас з'єднуються зверху, зверху, згори з'єднуються. Подивіться на такі з'єднання, на типи. Ось, бачите? Ось тут вони поєднались. Ось точка, де вони поєднались, згори. Ось петля поєдналась з лінією. Ось теж поєднання верхнє. Ось поєднання верхнє. Далі середнє з'єднання. Середнє, тобто посерединці з'єднуються наші літери. Ось так, ось так, ось так і ось так. А от нижнє з'єднання – це коли наші букви, елементи букв, начебто е, чобітками торкаються, знаєте, отак, або хвостиками, як вам зручніше запам'ятайте, і поєднуються тільки внизу. А подивіться ще на один малюнок, щоб вам, можливо, було так більш зрозуміло. Тобто, коли ми прям в самому, в самому верху, тут зверху поєднуємо літери, прям у верхній лінії основної строки робочої, коли ми там поєднуємо, тоді це верхнє з'єднання. Коли трошки нижче верхньої лінії, це вже середнє вважається. А коли прям в самому, ну, прям в самому, самому, біля самої нижньої основ, ось лінії основного рядочка, в самому низу, тоді це нижнє з'єднання літер. Зробіть вправу для очей. Витягніть, будь ласка, руку вперед, злегка зігнувши в лікті. Подивіться на кінчик свого вказівного пальця. Порахуйте до трьох, а потім одразу подивіться кудись далеко і порахуйте до п'яти. Є. Поїхали далі. Тепер переходимо до основних рядків. На основному рядочку ми з вами виконуємо пропис, прописуємо букву Ю. Точніше, перше, перший рядок – це елементи, з яких складається буква Ю. Пряма похила коротка і ось така горизонтальна. Пряма похила коротка і ось така горизонтальна. Прописали і знайшли найкрасивіший елемент. Який найкрасивіший у вас елемент? У мене буде ось цей, обводжу його. Далі прописуємо з вами овал. Не забуваємо, як овали пишемо гарно, красиво пишемо.
І до кінця рядочка з інтервалом продовжуємо писати. Продовжуємо писати гарно, красиво, розраховуючи місце для свого елемента. У мене найкрасивіше, напевно, вийшло ось останній написати овал. Далі пропишіть букву Ю цілком. Весь рядочок прописуємо паличка, горизонтальна коротка паличка і овал. Допишіть до кінця, будь ласка. Можете ставити відео на паузу і дописувати. Далі ви бачите верхнє з'єднання, верхнє з'єднання, літери У, Ю, А, Ю поєднуються зверху на горі. Ось тут. Я вам зараз відмічу, де у нас верхнє з'єднання в цих літерах, щоб ви запам'ятали. Ось вони згори поєднуються. Літери О, Ю і У, Ю. Дивіться, у них таке з'єднання більше, скажімо так, воно схоже і на верхнє, так, тому що вгорі ми приєднуємо, да? Але і середнє теж. Тобто від літери від середини дійшло до гори, тобто тут середнє поєднання. І ще дивіться, нижнє поєднання, ось Ю-Я. А от я з Ю поєднуються вгорі, от, згори. А тут внизу, тут вгорі більше схоже, і тут от вгорі. Далі, додайте букву Я там, де у вас виділено синим, синім кольором. І давайте прочитаємо, що тут написано. Я вам зачитаю. Люблю я малювати, люблю я танцювати. А що любите робити ви? Чим ви займаєтесь? Напишіть в коментарях. Яку букву ми писали сьогодні, діти? Доберіть слова з буквою Ю. Дякую за урок. Чекаю на ваші роботи в Google класі. До нових зустрічей!